Перша персональна виставка фотохудожника Ігора Мокренка відкрилась у Сумах. Знаходиться в галереї «КосТур». В експозиції п'ятнадцять фотосвітлин, на більшості з яких природа Сум та Сумщини.
Відчувається якась така душа художника в цих фотографіях. Особливо от мені, мені дуже сподобалися ці дві картини – «Букет» і «Льодяне небо». От я взагалі, якби мені хтось не сказав, що це фотографії, я б думала, що це картини. От якась змішана графіка, ну дуже красиво.
Мені найбільше сподобалась картина «Портал», бо там е, така, е, називаємо, давня розетка намальована, а це моя стихія, бо я дизайнер інтер'єру. І найбільше льодяне небо. Воно таке, яке магніч, магічне, таке цікаве, заворожуюче, хочеться розглядати.
Ігор Мокренко упродовж останніх двох років є учасником сумського фототовариства «Друзі Дагера». На пленери, які влаштовували до початку повномасштабного вторгнення Росії, їздив разом із фотохудожником Андрієм Мозговим.
Кожна його робота вражає. І кожен раз, коли ми з ним, з ним їздимо, разом фотографуємо, і в Ігоря можна чомусь навчитись, тому що Ігор в простих речах бачить красоту, щось незвичне. І як можна переглянути фотографії, навіть просто звичайна розетка, це ну, якась фотографія така вражає.
Надію, що автор візьме за основу оцю іменно принцип, який він тут, значить, відтворив, композиційний принцип фото і живопису, і піде далі працювати в цьому напрямку. Тому що одна натурна робота, вона це, це як основа, от, але треба просуватись далі. От.
Фотосправою Ігор Мокренко почав займатися професійно у дві тисячі чотирнадцятому році. Зацікавився ж фотографією ще в дитинстві.
У мене батько займався фотографією плівковою. Так, досить, досить серйозно. Сам робив там хімікати, і готував там, і все проявляв, і фіксував. І події, і <laughs> самі знімки.
Свою першу персональну фотовиставку автор назвав «Точка зору».
Кожен бачить світ по-своєму. І на цій виставці я вирішив дати уявлення про мій світ, те, як я його бачу. Тобто це те, що побачив я під час своїх прогулянок містом, під час поїздок просто на пленери. Ось, і я вирішив це показати людям, побачити реакцію, може щось почую нове, чи цікаве, чи якусь критику.
Побачити світлини, представлені на фотовиставці, можна буде упродовж двох наступних тижнів. Ірина Касьяненко, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.